Всім привіт! Мене звати Ніка, і сьогодні хочу поговорити про те, як творчість рятує мою менталку. В принципі, я завжди займалася чимось, що люди називають творчими заняттями, власне, це танці або малювання. І зараз вже у дорослому житті вони трансформувалися в інші форми, про які ми і поговоримо. Почнемо з легенької теорії. Я запитала у GPT-чата, чи є якісь дослідження, які доводять, що творчі заняття допомагають ментальному здоров'ю. І такі дослідження є. Я додам скріншоти отут. Варто зазначити, що ці дослідження я додатково перевірила. Я знаю людей, які взагалі не довіряють таким історіям, не вірять, що творчість може якось рятувати і підтримувати. Власне, для цих людей ці скріншоти й були. Особисто для мене порятунком від певних проблем завжди були танці. Я займалася ними довгий час. Зараз я не ходжу в студії, але є така штука, як практика вільного руху, або, простіше кажучи, це танці на кухні, танці вдома, танці в коридорі під час повітряної тривоги. Це практика, яка допомагає вам розкрити свій внутрішній потенціал, відчути своє тіло, свої м'язи різними рухами. Немає ніяких правил, головне те, як ви відчуваєте. Також варто зазначити, що це не просто ви вмикаєте якийсь трек і під нього танцюєте як хочете, хоча це теж можливо. Практики є групові, я знаю, на них можна сходити, дізнатися, можливо, вони є в вашому місці. Один раз я дуже хотіла потрапити на таку групову практику вільного руху, але пам'ятаю, що в цей день була повітряна тривога вранці, і я не змогла туди доїхати. Тому практикую вдома. Якщо ви ще не пробували, це дуже класна штука, особливо якщо ви вмикаєте якусь музику, яка вас заспокоює, і рухаєтесь під неї, це топ. Наступним пунктом я назву антистрес розмальовки. І, в принципі, картини по номерам теж, бо це схожа історія, але в картинах по номерах важливо дивитись, щоб оці ячейки, які треба заповнювати, не були дуже маленькими, бо це навпаки дратує, <laughs> а не заспокоює. У мене доволі багато антистрес розмальовок, багато фломастерів. І я люблю інколи вімкнути якийсь серіал або якийсь фільм, який я вже бачила, який мені подобається, і я вже очікую від нього певного результату і розвитку подій, щоб не відволікатися, або якусь музику вімкнути, заварити собі чай або матчу, взяти цю антистресну розмальовку і влаштувати собі такий повний сеанс малювання заспокійливий. Якщо ви ще не пробували, теж рекомендую таку історію. Далі це практика колажування.
Взагалі, я згадувала, що ще в дитинстві я любила колажування, у мене були різні журнальчики, ми з батьками цим займалися. Взагалі, у мене батьки теж творчі люди. Я пам'ятаю свої дитячі альбоми, де були ще фотографії старого формату, вони не такі там гарні, як могли би бути, але на деяких фотках батьки додавали якісь квіточки або якісь рамочки робили, власне, що теж є колажами до фотографії, це виглядало дуже симпатично, мені подобалось. А у мене фотографії дитячі ще в альбомах, бо я нагадую, я 95-го року народження, тоді були популярні альбоми і відео про те, що мені скоро 30, десь ось тут. І заново практику колажування я відкрила для себе минулого року, коли сходила туди декілька разів, подивитися, як це відбувається в групі, який настрій можна зловити, який колаж можна зробити ось так, без якоїсь задумки, ідеї. І це дуже круто, мені дуже сподобалось. Я на колажування водила і хлопця, і подругу, і компанію друзів, і навіть на мій день народження минулий у нас теж було колажування. Я купила різних журналів, які можна різати, ножиці, папір, клей, все, щоб ми могли в такому закритому просторі нашою компанією зайнятися разом спільною творчістю. Вийшло дуже круто, кожен зробив собі колаж. Якщо ви сумніваєтесь, що можете якось колажувати, що вистачить вашої фантазії на це, варто спробувати хоча б просто погортати ці журнали, бо гортання журналів – це теж такий собі медитативний процес, бо ви роздивляєтесь картинки, дивитесь, щось вичитуєте, щось шукаєте для себе нове. Теж дуже допомагає розслабитись. Для мене було відкриттям те, що деякі мої товариші, хлопці колажували з задоволенням, бо я думала, що для дівчат це більш притаманно, хоча це, можливо, такий стереотип, але я трохи переживала про це. Але, в принципі, всі хлопці також класно провели час, колажували, чим <laughs> здивували мене. Було дуже круто. Якщо, наприклад, ви не хочете зараз купувати всі журнали, ви можете дізнатись, де є такі практики у своєму місті. В Києві є, я знаю, як мінімум 3 місця, де проводять такі колажування. Спробуйте, я думаю, вам сподобається. Є також декілька варіантів, як можна йти на колажування. Наприклад, у вас є готова ідея, ви можете подивитися її в Пінтересті чи там з голови придумати. Можете робити якусь карту бажань, або просто гортати журнал і дивитися, які картинки вам подобаються, і вже компонувати їх. Наступне – це малювання або арт-терапія, які теж доволі багато проводять в різних форматах для різних людей. Я ходила на декілька арт-терапій, де я малювала картини. Мені це теж дуже подобається, бо ти приходиш, одразу малюєш, проводиш час в цікавій компанії. Це дуже надихає, але також у мене є фарби, мольберт, все для того, щоб малювати вдома. Тут також є різні формати малювання. Наприклад, декілька років тому було популярно робити такі текстові картини, де ви малюєте гарний фон, який вам подобається, і пишете повідомлення якесь мотивуюче, надихаюче для себе, або можна малювати якісь пейзажі чи щось, що ви вподобали в Пінтересті, як я також робила. Мабуть, для першого разу класно сходити на якусь арт-терапію в якесь місце, де це проводять, щоб відчути цю атмосферу, зрозуміти, як це проводиться, і потім вже можна пробувати купувати все, що треба додому, якщо вам сподобається, і практикувати це вже вдома. Last but not least, це джорналінг, яким я займаюсь також дуже давно, і цього року я завела собі декілька взагалі блокнотів для різного формату джорналінг. У мене є просто щоденник, де я виписую думки, ідеї у вільному форматі і не парюсь за оформлення, тому що раніше я думала, що треба гарно це оформлювати, як там дівчата в тіктоках фотографують свої буліт-джорнали ці чи щоденники, вони виглядають дуже естетично. Тут я зрозуміла, що це не важливо, це мій щоденник, і я хочу, і так його і веду. Є у мене блокнот, де я записую тільки сценарій для відео, сценарій для відео на YouTube. З нього я зараз підглядаю свої нотатки, сценарій для роликів, які я знімаю як UGC-креаторка. Це повністю блокнот для моїх сценаріїв, що теж є форматом джорналінгу, бо я виписую туди ідеї конкретно для відео і вибираю, яка мені більше підійде. Також у мене є щоденник вдячності. Минулого року я купувала щоденник, який називається 6 хвилин, але щось він у мене не пішов, тому я взяла на цей рік інший формат щоденника вдячності. Це теж класна практика. Вдень під вечір задуматись, що було класно, за що ви вдячні, що ви зробили, чим ви можете себе похвалити, яке побажання на наступний день можете собі залишити. Також ще одна моя любов цього року – це джанк джорналінг. Побачила цей тренд в Тіктоці. Він, в принципі, популярний в Америці, бо там багато цього трешу, цих джанків. У мене поки що так багато не збирається всяких приколів, але я вже думаю, що буду в цьому журналі інколи додавати якісь колажі, бо в мене залишились журнали. Якщо в мене не буде вистачати оцих джанків, щоб доповнити сторінку, буду додавати туди щось із колажів. Це теж дуже класна практика, тому що ви збираєте впродовж дня те, що вам подобалось, якісь спогади з дня, який ви прожили, і потім ви робите це як щоденник спогадів, може бути також, додавати туди якісь не тільки джанки, а й фотографії, квитки, чеки, те, що буде нагадувати вам про цей день, який ви прожили, і він був якимось класним і пам'ятним для вас.
Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, воно було для вас корисним. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які творчі заняття допомагають вам тримати вашу менталку, що нового ви дізнались. Мені було дуже цікаво почитати все, що ви напишете. Якщо ви дивились це відео, поки снідали, смачного і гарного вам дня. Якщо ви дивились це на ніч, добраніч. Я буду з вами. До зустрічі у нових відео.